Коптер POLYDRONE TORUK22X4 з установленими системами візуального позиціонування та позиціонування по GPS. Система GPS UNA. Армимося. Злітаємо. Включаємо режим Alt-Hold, утримання висоти. Висота утримується. Включаємо режим утримання координати по GPS. Коптер тримає координату по GPS. Вимикаємо GPS. Вмикаємо систему візуального його позиціонування R2D2. Вмикаємо утримання позиції коптером по цій системі. Все, коптер утримує позицію по системі візуального позиціонування. Вимикаємо систему. Виконуємо посадку в режимі Alt-Hold. Дизарм.